Автомобільчик 2 в одному. Зустрічайте. Надійна японська якість та коробка автомат. Свіжопригнаний автомобільчик Toyota Auris 2009 модельного року з двигуном 1.6 бензин MPI. Звичайний простий атмосферний двигун. Такий дуже гарний загальний вигляд автомобіля. Темно-сірий металік колір. Така гарна Тойотка. Зараз подивимося загальний огляд і, як завжди, перейдемо до більш детального. Просто класно, класно вживу виглядає. Дуже високий кліренс. Має в наявності протитуманочки в комплектації, передні парктроніки, оптика передня вся ціла. Також є омивачі фар, легкосплавні диски. Взагалі комплектація в автомобіля просто шикарна. Максимальніша. Передні склопідйомники, електродзеркала, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, прикурювач. В автомобілі не курили. Бачите стан сидіння. Машинка не хімчищена, але все чистенько, нічого не перешито, не пропалено, не прокурено. Потолок не висить, не провісає. Подивимося задній диванчик. По задньому дивану також все класно. Дуже висока посадка водія та пасажирів. Регулюється по висоті, вверх, вниз, зручно як для низьких зростом, так і для високих. Давайте заведемо машинку. Пробіг 164 тисячі рідного, підтвердженого, оригінального. Заводиться все з півоберту. Помилок на панелі, як бачите, жодних немає. Клімат-контроль також все дує, все працює. Магнітолка працює. Тут у нас мультикермо. Також по електриці абсолютно все працює. Кожна кнопочка. Можете побачити. Склопідйомники.
Задній і задній лівий. Дуже класна панель, дуже зручно сидіти за кермом в даному автомобілі. Просто посадка, керування, все, все, все дуже класно. Сидіння пасажира. Давайте послухаємо. Давайте ще перевіримо по електриці, що ви все бачили. Електродзеркала. Так, бачите, регулюється водійське і пасажирське. Вверх, вниз. Все працює. Двигунчик вже у нас заведений. Можете послухати, як я люблю казати, швейцарський годинник. Сторонніх звуків абсолютно ніяких. Маслозаливна горловина. Все як нове. Не парує, не димить, нічого не кидає. Бачите, кришечки як протягує. Все супер. Охолоджуюча рідина також без емульсії, без масляних плям. Кому потрібно, відразу зафіксуйте VIN-код собі, можете перевіряти. А давайте ще заведу, перевіримо коробку. Хто не знає, як перевіряється коробочка, ставимо на драйв і машинка, пускаємо педаль гальм, і машинка починає у нас їхати. Поїхала. Все. Тоді коробочка все працює на відмінно. Як бачите, маємо в продажі таку класну Тойотку. Гарний дуже візуальний вигляд неї. Просто класно. Кого цікавить, телефонуйте. Такий автомобільчик Toyota Auris 2009 модельного року з рідним підтвердженим пробігом 164 тисячі на максимальній комплектації, передні, задні парктроніки, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, круїз-контроль, коробочка автомат. Звертайтесь, телефонуйте. Знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Славута, розмитнена, сертифікована, готова до реєстрації в сервісному центрі. Чекаю ваших дзвіночків.